Тема заняття «Які професії живуть вдома». Доброго ранку! Послухай віршик. Хай живе наш рідний дім, тепло й затишно у нім. Тут і тато, тут і ненька, і бабусенька рідненька, і веселий наш дідусь крутить пишний русий вус. Сім'єю ми називаємо всіх членів своєї родини, які мешкають в одному домі або в різних домах, містах і навіть країнах. Але наша родина – це найважливіші люди для кожного з нас. Подивись на будинок. Кожен член родини виконує певні домашні обов'язки і опановує при цьому нову професію для себе. Давай поміркуємо, які професії живуть у цьому домі. Якщо ти прибираєш, складаєш речі, миєш посуд, доглядаєш за домашніми улюбленцями, як називається ця професія? Домогосподарка. Матуся готує на кухні різні страви. Яку професію вона опанувала? Кухар. Якщо тато іноді ремонтує у ванній кімнаті водопровід, яка це професія? Сантехнік. Дідусь вирощує та доглядає за рослинами в саду. Як називається ця професія? Садівник. Старший братик навчився грати на гітарі. Яка професія живе в його кімнаті? Музикант. Як ти вважаєш, чи потрібно допомагати дорослим з домашніми справами? Послухай цікаву історію про страусенят Фу та Фі. Жили двоє страусенят Фу та Фі. Фу був страшенно примхливим, а братик Фі ані трохи йому в цьому не поступався. Зварить їм мама на сніданок кашу, поставить на стіл тарілки і голосно кличе: «Діти, манна каша готова!» А у відповідь лунає:
Манна фу, каша фі.
Прийдуть страусенята зі школи, портфелі кинуть і бігом на вулицю м'яча ганяти. Час уроки робити, нагадує мама Ама.
Уроки фу робити фі.
Допоможіть мені посуд помити, просить мама страусенят після обіду.
Мити ложки фу. Мити тарілки фі.
Тоді давайте вчити вірші.
Вірші фу. На пам'ять фі.
Таке повторювалося щодня. Тепер вам зрозуміло, чому страусенят звали Фу та Фі. Одного разу мама Ама вирішила провчити своїх малюків і як слід взятися за їхнє виховання. Мені запропонували зніматися в кіно, сказала вона. Правда, не в головній ролі, але це не важливо. Квиток на поїзд я вже купила. Приїду через три дні. До побачення.
А що ми будемо робити без тебе?
Заскиглив Фу.
А хто нас годувати буде?
Злякався Фі. Ви у мене вже зовсім великі, впораєтеся. Хліб, крупа і заварка у шафі, масло і сир у холодильнику. Запам'ятали? А тепер давайте я вас обійму і до побачення. Повісила мама Ама на шию шкіряний саквояж і пішла. Хоча й було й дуже шкода залишати страусенят самих вдома. І знаходилися страусенята самі. Стали вони господарювати. Фу варив манну кашу, яка часто пригорала, а Фі смажив картоплю, яка завжди чомусь була недосмаженою. Але їсти ж хотілося, от вони й їли і підгорілу кашу, і недосмажену картоплю. Їли і не кривилися. Фу не говорив фу, а Фі не говорив фі. Говорити ж нема кому було. Тільки от посуд вони не мили, але коли всі чисті тарілки і ложки скінчилися, довелося й за миття посуду взятися. А до того ж ще й телевізор поламався, і вечорами, щоб не померти від нудьги, страусенята читали вірші і навіть вчили їх на пам'ять. Через три дні приїхала мама і зовсім не впізнала своїх страусенят.
Хочеш, я тобі зварю манну кашу?
Запропонував їй Фу.
А може, насмажити тобі картоплі?
Запитав Фі. Дуже здивувалася мама Ама і тільки головою похитала. Добре, погодуйте мене, я трохи зголодніла, але чи знайдеться у вас хоч одна чиста тарілка?
А у нас всі тарілки, чашки і виделки чисті.
Відповіли страусенята. Правда, картопля була трошки сирувата, а манна кашка трошки підгоріла, але мама їла і нахвалювала: «Молодець, Фу, молодець, Фі». А потім Фу прочитав на пам'ять без запинки вірш зі страусячого букваря.
Каша манна смачна і поживна вона. Честь і слава манної каші зміцнило здоров'я наше.
Фі спіткнувся лише разочок, зате він читав голосно і з виразом. Для чого читають книжки страусенята та інші звірки? Нема тут про що міркувати, щоб найрозумнішими стати. Це був найщасливіший день у житті мами Ами. Поміркуй і скажи, чи потрібно допомагати дорослим з хатніми справами. Бажаю успіхів у навчанні!